Доброго всім дня! Назбирав трошки речей на продаж. Сьогодні у нас будуть відбійники, підйомні механізми, два котла газових димоходних, ну і ще там деякі дрібні речі. Мій номер телефона, локація місто Ковель, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery. Та, в принципі, будь-яким перевізником, який забажаєте, але після повної або часткової оплати. Поїхали. Значить, є такі два відбійника величезних титани. Вони працюючі, комплектні, але в них слабенький удар. От, вони от. Цей і цей. От. Ну, можливо, хтось там під ремонт, там, чи хто розбирається в цій темі, то по 1000 гривень відбійник. Ці підйомні механізми, вони йдуть парою, але можна по окремості, я вже їх розділив. Получається, оцей крутиш, він ось туди-сюди повертається, а тут крутиш, от, тут ручка відбита, то воно вверх-вниз виходить. Туди-сюди. Воно в загальному разом десь більше 50 кг важить. От, якщо по окремості, то вони будуть по 800 гривень. А якщо разом 1500. От. Такі ще механізми теж крутиш. Тут таке зубчаста пара, вони нові. Крутиш, і воно вверх-вниз піднімається, опускається. І в комплекті ще такий ключ довгий. Два однакових, по 500 гривень ці механізми. Вони теж такі нелегкі, я знаю, по кілограм 15 важать. Котел димохідний, 16-ка, по-моєму, він називається термобар. Термобар. Тут є в ньому всередині автоматика. Кришку зніму. О! О! Отакого плану він. Він працюючий чоловік. Приніс, поміняв на новішого. От, продає цей котел, 2000 гривень його ціна. От, якщо комусь треба там якісь додаткові фото чи відео, то звертайтеся. Можливо, комусь на запчастини. Теплообмінник цілий, він як то працюючий котел. Тут ще якісь є в нас всякі з'єднання, крани. От. І так само котел димохідний Vaillant. Vaillant. Зараз ми побачимо. Так, де то він?
Це такий знизу нього вигляд. Ну, це він під запчастини. Ціна його 1500. Є в ньому насос, електроніка. О, теплообмінник теж є. І оце його назва. Можливо, комусь треба. Ціна його 1500 гривень. Ну, він на запчастини, він не працюючий. Не знаю, в якому стані, що, але можливо комусь треба якась деталь, там, то пишіть, дзвоніть. Такий ще є лодочний двигунець, двохтактний Меркурі, американець для Мексики. Робився він, це мій, скажімо, він повністю комплектний, в нього невелике напрацювання, хороша компресія, заводиться, все добре. В ньому тільки треба замінити помпу. От помпу. Получається, що я, скажімо, в цій справі дилетант був, я його замало занурив і не хватало йому води для змащення самої помпи і, коротше, пересохла помпа. Нема охолодження в ньому. А так він все дуже хороша компресія, повністю комплектний, всі вузли механічні, двигун, все працює. Ціна його 5000. Хто має бажання, тільки помпу знайти, поміняти. Тут взірець є, щоб пошукати. Така ще якась дробілка чи крупорушка, як вона називається, там всередині є молоточки. От бачите, якщо видно. Такий потужний цей вал, промопора і шків. Двохступеневий профіль А. Змазується воно на підшипничках, все. Ну, велике, важке воно. Кілограм 40, напевно, важить, бо тут така шестерня чугунна велика. Ціна 800 гривень. І ще такий столик. Я не знаю, з чого. Це з якоїсь, певно, автівки. Дивіться, тут така фанера сороковка на ньому. От він такий. Десь, напевно, з метра його розміри. І отут лапа, зараз скажу, називається він Сортімо. Сортімо. Сортімо фірма. <laughs> І тут тако, коротше, хоп, розкладається воно. Отут можна змінювати цю висоту, виймаєш пальця, переставляєш. Ось. І тут ще циліндри. Ну, циліндри погнуті, кажу відразу, щоб не було ніяких претензій. От циліндрики. Воно, видно, може, прикручувалось десь і ховається. Ось такий столик. А щоб його скласти, тако тянеш на себе, клац, і заховався. Воно все, бачите, оцинковане. І виходить, що воно важке, дуже велике. Ціна цього столика 900 гривень.
Так, дивіться, є ще такий бойлер, водонагрівач, це його табличка з параметрами 80 літрів, абсолютно новенький, запакований, ціна 3000 гривень. Загугліть, подивіться, кого цікавить, пишіть. Ну і наостанок ще декілька дрібниць. Ось. Є такий ліхтар цікавий на три плафона. Не знаю, що це таке, можливо, якась світомузика була. Це ще радянське, там такі керамічні хороші плафони стоять. Він як то новенький, абсолютно 400 гривень. Може, когось зацікавить таке. Вольт амперметр авіаційний. 350 гривень. Новий, працюючий, перевіряли. Третя рука, це для паяння. Новенька німецька, 700 гривень. Там вона з лупою йде, з такими, як то крокодильчиками, тримачами. Ось і там освітлення є, 700 гривень. Новенька. Викрутки, харківський завод інструментальний, є ще декілька наборів. Ось, вони там йдуть з паспортами всередині. Вони всі плоскі, просто різної довжини. 200 гривень наборчик. Такі викрутки. Двигунок, такий двигунець. Трьохфазний він, вроді би, той двигунець, бо я бачу, що тут кінці обмоток змотані. Я його пробував запускати. Він запускається, рукою крутнув, запустився. І тут є дротики на конденсатор, на вивід конденсатора. Я думаю, що він був тут колись конденсатор. Ну, досочку я відкручу, щоб не було таке громістке. Такий двигунець, тут стоїть такий войлочний круг на ньому. Щось видно полірувати. От. 900 гривень його ціна. І ще появилися дві струбцинки, таких мега потужні. Вони ще більші за ті попередні, що були. Ну, це, звісно, це річ, це моща. Тут все зроблено дуже толково, так. Вороньоні вони дві. 750 гривень штука, пара 1500 гривень. Це вам не Китай. Ну, це річ, ти що, це моща. Тут різьба, здається, двадцятка. Дивіться, яка гайка. Ну, все зроблено. Це якийсь внутрізавод, напевно, робив. 1500 пара. Така запчастина, не знаю з чого, з якогось станка. Оце у нас іде якийсь легкосплав, така втулка. Тут видно щось таке, не знаю, вдівається десь воно. І тут такі 4 барашки, крутілки, і зверху так само воно йде. І воно це крутиться, це стоїть на місці. О, бачите, це крутиться, це стоїть. Внутрішній стержень стоїть 300 гривень. Можливо, комусь треба там на щось, ну, можливо, на токарні якісь роботи. Гвинт до лещат, 24 різьба, трапеція. В хорошому стані, рівненький гвинт 200 гривень.
Такий ще двигунок є. Це вібродвигун такий. Тут такі противовеси з двох сторін теж підключав, перевіряв, працює на 380 вольт. 800 гривень. Такий штангенциркуль, ой, який штангенциркуль? Просто циркуль для плазморіза. Ну, це мій, а є такі для самостійної збірки заготовки. Оце площадка, тут засверлитися, вставити магнітики. От. І верхня ця теж з підшипником іде. І сам якби цей перехідник. І сюди вставляється ось такий плазмотрон. О, як в мене, це плазмотрон 60, P60. І тако він вставляється і пішов, ріжеш. Підшипник оцей маленький крутиться, впирається. То такий наборчик 500 гривень для самостійної збірки. Получається ця обойма, нижня обойма, все з підшипниками. Оцей перехідник сам на плазмотрон і 4 підшипничка. Ой, магнітика. 500 гривень. Хомути такі 5 штук великі, не знаю з чого то вони. 200 гривень за 5 штук. Такі стяжки. Теж такі дебелі стяжки. Ліва, права різьба, 4 штуки по 250 гривень, 1000 гривень штука. От. На одній нема пальчика. От. Далі ще є отакий на ремінь сумочка. Вона абсолютно нова, шкіряна. Це якась європейська вона. І таких всередині 2 метра. Це, можливо, для таких будівельників, хто дахом займається. 400 гривень такий комплект буде. На дрельку такий переходник лобзик 200 гривень. З пилочкою, все там працює. І ще цоколь чи кусочок лампи станочної з тумблером. Ось, все ціле, не порване, не побите, з плафончиком 150 гривень. В принципі, і все. Ну і наостанок ще табличка, з якої починав. Це мій номер телефону. Нагадую, що всі питання в Вайбері, пишіть, відправка та, в принципі, будь-яким перевізником. Дякую всім за увагу, мирного неба.